Гістологічна будова червоного кісткового мозку. Усі лімфоїдні органи поділяються на центральні, в яких відбувається антиген-незалежне диференціювання лімфоцитів, тобто без контакту з антигенами, та периферичні, де відбувається антиген-залежне дозрівання лімфоцитів, тобто утворюються специфічні лімфоцити. До центральних органів відносяться червоний кістковий мозок та тимус, а до периферичних – лімфатичні вузли, селезінка, лімфоїдні фолікули. Червоний кістковий мозок є центральним лімфоїдним органом. У ньому відбувається утворення усіх клітин імунної системи та їх антиген-незалежне диференціювання. Окрім того, у червоному кістковому мозку відбувається дозрівання клітин крові – еритроцитів, тромбоцитів, гранулоцитів, нейтрофілів, базофілів, еозинофілів та моноцитів. Ці клітини називаються мієлоїдними. Для цих клітин усі етапи розвитку, тобто шість класів кровотворення, проходять у червоному кістковому мозку. У периферичну кров потрапляють лише зрілі клітини. Клітини лімфоїдного ряду утворюються у червоному кістковому мозку. Клітини попередниці Б-лімфоцитів та Б-лімфоцити дозрівають у червоному кістковому мозку та проходять першу стадію диференціювання антиген незалежно, тобто набуття лімфоцитами специфічних рецепторів до антигенів. Попередниці Т-лімфоцитів утворюються у червоному кістковому мозку і перебувають там до третього класу кровотворення, тобто до утворення уніпотентних попередників. Після цього вони мігрують у тимус, де проходить їх перша стадія диференціювання – антиген незалежна. Т і Б-лімфоцити другий етап диференціювання, тобто антиген залежний, будуть проходити у периферичних лімфоїдних органах. Це лімфовузли, селезінка, лімфоїдні фолікули. Там буде відбуватися їх антиген-залежне диференціювання. Під час другого етапу Т і Б-лімфоцити перетворяться на імунокомпетентні клітини. Б-лімфоцити перетворяться на плазмоцити, а Т-лімфоцити перетворяться на кілери, регуляторні клітини, клітини пам'яті тощо. Червоний кістковий мозок у дорослої людини розташований в епіфізах трубчастих кісток. В діафізах трубчастих кісток дорослих людей червоний кістковий мозок замінюється на жовтий. З'являється велика кількість адипоцитів, тобто білих жирових клітин, що заміщують гемопоетичні клітини. Тобто у жовтому кістковому мозку відсутні стовбурові клітини крові, гемопоетичні клітини.
Окрім діафізів трубчастих кісток, червоний кістковий мозок у дорослих міститься у всіх плоских кістках – це груднина, ребра, кістки черепа, таза тощо. Загальна маса червоного кісткового мозку дорослої людини складає приблизно чотири-п'ять відсотків, що відповідає десь трьом-трьом з половиною кілограмам. А він має напіврідку консистенцію і темно-червоний колір. Червоний кістковий мозок – це паренхіматозний орган, тобто він складається із строми і паренхіми. Строму, як і у всіх лімфоїдних органів, можна розділити на грубу та ніжну. Груба строма складається із декількох компонентів. Перше – це компактна кісткова тканина, яка захищає орган ззовні. Компактна кісткова тканина віддає всередину кістки трабекули та утворює губчасту кісткову тканину, яка є другим компонентом грубої строми. Червоний кістковий мозок разом із ніжною стромою міститься у комірках губчастої кісткової тканини, яка створює для них каркас. Тобто між трабекулами губчастої кісткової тканини, що формує комірки, розташована ніжна строма. Трабекули губчастої кістки утворені пластинчастою кістковою тканиною, тобто складається із кісткових пластинок, між якими розташовуються остеоцити, а на поверхні розташовуються остеобласти. Ніжна строма. Як вже було зазначено, вона розташована у комірках, які сформовані грубою стромою, тобто комірки губчастої кісткової тканини. Інколи а, грубу строму називають строма строми. Ніжна строма утворена ретикулярною сполучною тканиною, що створює дрібні комірки, в яких розташована паренхіма. Ретикулярна тканина відноситься до сполучних тканин зі спеціальними властивостями. Вона складається із ретикулярних клітин. Це клітини, що мають відростки, формуючи тривимірні сітки. Окрім цього, ніжна строма включає адипоцити – це білі жирові клітини. Ретикулярна тканина виконує наступні функції. Вона утворює умови дозрівання клітин крові, створення мікрооточення для того, щоб клітини крові розвивались у тому чи іншому напрямку, виділяє певні гормони. Окрім ретикулярних клітин, до складу ретикулярної тканини входять ретикулярні волокна. Вони проходять вздовж ретикулярних клітин, підтримуючи їх та разом із ретикулярними клітинами формуючи тривимірну сітку, в комірках якої дозрівають клітини крові. Цю сітку можна порівняти зі спонжем, в комірках якої і розташовані клітини крові на різних етапах розвитку.
Також до строми червоного кісткового мозку відносяться капіляри. Вони тут можуть бути двох типів. Перший тип – це синусоїдні капіляри. Вони слугують для виведення зрілих клітин крові, а також вони перешкоджають виходу у кровоносне русло незрілих клітин крові. Тобто через стінку цього капіляру може відбуватися діапедез. Це і є вихід клітин крові у кровоток. Синусоїдний капіляр ширше за звичайний кровоносний капіляр. Другий тип капілярів – це соматичні капіляри. Це звичайні капіляри, які виконують трофічну функцію. Паренхіма. Паренхіма червоного кісткового мозку – це клітини крові на різних стадіях розвитку. Гемопоетичні клітини, що є безпосередньо паренхіма червоного кісткового мозку, розташовані між стромальними клітинами. А гемопоетичні клітини, вони є попередницями інших клітин крові. Клітини крові, що розвиваються, утворюють острівці або гнізда. Отже, структурно-функціональною одиницею червоного кісткового мозку є кровотворний острівець. Це є осередком кровотворення. Кровотворний острівець – це скупчення гемопоетичних клітин, переважно навколо макрофагу, що контролює та регулює гемопоез. Кровотворний острівець утворений однією лінією гемопоезу. Тобто кровотворний острівець – це певний характер розташування клітин в червоному кістковому мозку. Вони бувають еритроїдні острівці, вони бувають острівці гранулоцитопоезу, острівці агранулоцитопоезу, тромбоцитопоезу. Процеси проліферації та дозрівання клітин крові особливо інтенсивно перебігають біля ентосту. Гемопоез – це процес утворення формених елементів крові. У постнатальному періоді він повністю протікає у червоному кістковому мозку. Дуже коротенько зупинимось на питанні гемопоез. Попередницею утворення всіх клітин крові є стовбурова клітина крові або гемопоетична клітина. Всі гемопоетичні клітини можна розділити на шість класів, що є послідовними стадіями взаємоперетворення гемопоетичних клітин. Перший клас – це стовбурова клітина крові. Другий клас – це клітини-попередниці мієлопоезу або клітини-попередниці лімфопоезу. Це є напівстовбурові клітини.
Третій клас – це уніпотентні клітини. Вони можуть дати вже початок тільки одному виду клітин. Четвертий клас – це клітини-бласти. Вони часто діляться і забезпечують оновлення периферичної крові. Клітини попередніх чотирьох класів гемопоезу могли активно ділитися. П'ятий клас гемопоезу – це дозріваючі клітини, втрачають здатність до поділу. Шостий клас – це зрілі клітини крові, які ми можемо знайти в периферичній крові. На гістологічному препараті червоного кісткового мозку дуже важко ідентифікувати різноманітні клітини, оскільки перші чотири класи кровотворення вони мають дуже схожу морфологію. Добре ідентифікуються клітини попередниці утворення тромбоцитів мегакаріоцити. Вони розташовуються біля синусних капілярів, просовують свої відростки у щілини синусоїдних капілярів, від яких відщеплюються шматочки цитоплазми. Це і є тромбоцити. Гранулоцитарні острівці кровотворення розміщуються ближче до кісткових трабекул, ендосту, а гранулоцитарні острівці локалізуються трошки далі від ендосту. Еритроїдні острівці локалізуються навколо клітин макрофагів, які приносять залізо для їх дозрівання. Клітинний склад червоного кісткового мозку є важливим фактором при оцінці стану органу. Оцінка його клітинного складу проводиться шляхом біопсії та гістологічного дослідження і базується на кількісному співвідношенні гематопоетичних клітин та адипоцитів. Нормативний показник розраховується шляхом віднімання віку досліджуваного від ста плюс-мінус десять відсотків. Наприклад, відсоток гемопоетичних клітин тридцятирічної людини можна розрахувати наступним чином: сто мінус тридцять плюс-мінус десять. Тобто у тридцятирічної людини повинен бути показник гемопоетичних клітин від шістдесяти до вісімдесяти відсотків. Для сімдесятирічної людини показник розраховується наступним чином: сто мінус сімдесят плюс-мінус десять. Тобто нормальний показник для сімдесятирічної людини відсоткового співвідношення між гемопоетичними клітинами та адипоцитами – це двадцять-сорок відсотків гемопоетичних клітин. А кількість гемопоетичних клітин знижується з віком. Відхилення кількості гемопоетичних клітин від норми вікових показників вказує на патологічні зміни у червоному кістковому мозку. Наприклад, зниження кількості гемопоетичних клітин може вказувати на апластичну анемію або наслідки хіміотерапії, а збільшення кількості гемопоетичних клітин може спостерігатися при гострій мієлоїдній лейкемії.
Ембріональний розвиток червоного кісткового мозку. Формування червоного кісткового мозку починається на другому місяці ембріогенезу. Спочатку а, він формується у ключиці ембріона, а потім в інших кістках. Починаючи з п'ятого місяця ембріогенезу, червоний кістковий мозок починає функціонувати як основний кровотворний орган, і в ньому переважає еритропоез. У дитячому віці червоний кістковий мозок розміщений у діафізах і епіфізах трубчастих кісток та у складі плоских кісток. Починаючи з дванадцяти-вісімнадцяти років, червоний кістковий мозок у діафізах трубчастих кісток заміщується на жовтий кістковий мозок, мієлоїдна тканина заміщується на жирову. Проте після великих крововтрат у жовтому кістковому мозку можуть з'являтися острівці кровотворення. У похилому віці кістковий мозок стає драглистим і перетворюється на желатинозний кістковий мозок. Отже, давайте підсумуємо все вище сказане. На гістологічному препараті червоного кісткового мозку ми можемо побачити кісткові трабекули, що сформовані губчастою кістковою тканиною і є грубою стромою. Також ми можемо побачити синусоїдні капіляри, через які відбувається вихід зрілих клітин крові. Також ми можемо побачити жирові клітини. Також е, дуже важко диференціювати різні ростки кровотворення і е, добре диференціюються лише клітини тромбоцитарного ростка, а саме мегакаріоцити. Саме по ним ми можемо визначити, що це і є червоний кістковий мозок. Всі інші клітини, вони дуже важко диференціюються без спеціальних методів забарвлення.